Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. VIP velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night. City saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block is embossed. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines humming, bands ain't soft. Street dreams packaged, no matter the cost.
Що, друзі, покажу вам, що я зловив за добу. Посадив я цих красавців на кукан. Чесно говоря, я хотів випустити, але хлопці, з якими я приїхав, попросили залишити їм. Тому кинули їх на кукан. Вони так довше, мені кажеться, живуть, плавають. Ну, зараз вам покажу. Друзі, наголошую, що це осінь. Щоб не було ніяких питань, це 2 листопада. Це дика річка. Видно? Це 2 листопада, це дика річка. Це вам не комерція, це не кораблики і так далі. Це все з руки. І це вже осінь. Це вже глибока осінь. Риба закрила рот. Саме сазан. Ну, давайте глянемо цих двох красенів. Вони невеличкі, один трьошка, один трошки менше.
Дивіться, друзі, які два красення. Отакі два красення. Дикий. Саме дикий, дикий сазан. Хто б що не казав, скажуть, що фідерісти не вміють рибу ловити. Та й по сазану ми можемо дати джазу. Що на комерції, що на дикарю. Можна було б з двох риб зняти відео для Ютуба і показати, але сенс, якщо це я вкратце вам розкажу в 5 хвилин. Де я ловив, на що ловив і так далі. Так що, друзі, отакі два красення я все-таки впіймав, і в мене вони в зачоті є. Отак от, друзі. Класні рибки, класні. Ловив я, друзі, двома фідерами. Це 3,75 до 100 грам шермани. І один в мене внизу стоїть, це класика. На сигналізаторах, звичайна триножка, накручений бузбар і два сигналізатора. Катушки 6000 шермани. Що вам ще про палки розказати? Ловив я на шнура, ніякої жилки не було. Флет годівнички 81, одна 60 грам. Класика теж все. Шнур, повідець на класиці, годівниця 50, повідець метр. Не, не метр, 70 сантиметрів. Ну, а тут класичний флет. Що вам ще сказати? По насадкам використовував Фідерстрайк, забивав Feeder Strike, кукурузу і криля, здається. Там Жека щось мішав. Не пам'ятаю, по-моєму, здається, криля. Класно клює на все-таки натуральне. Дикар дуже любить натуральне кукурудзу. І одна покльовка була на спеції. Не на спеції, а на сквіт. Вафтерс. Так, що вам ще сказати? В принципі, великої інформації нема. Класика я ловив флагманською експериментальною прикормкою. В слідущому році буде вона, буде рвати все і всю. Так що офігенна прикормка, вітерок. Ну, дистанція, самі бачите, річка, другий берег це, ну, от сили 30 метрів. А буває таке, що річка там і, наприклад, там за поворотом є місця, що можна перейти навіть без сапогів. Отак я в берцях спокійно собі перейду, там от, по щиколотки.
Тобто води немає. Але результат є. Так що фідерісти вміють ловити сазана, дикого сазана, без корабликів і з руки закармлювати. А то ставлять, що фідерісти нічого не вміють. Все вмію. Знаєте, он Жека Буглаков ще пішов по щуки виступати. Знаєте, як кажуть, талантлива людина, талантлива во всьому. Тому без різниці мені, чи це комерція, чи це дикарь. Якщо я поставлю задачу, я її <laughs> виконаю собі. Ну, два сазанчика є. Да, звісно, вибралися ми зовсім не в той час, не в ту пору року. Представляєте, що буде, якщо я приїду в слідуючому році. Але, друзі, були питання в мене багато і по роботі, і по здоров'ю, і взагалі багато питань. Ну, не можу я виїхати тоді, коли хочу я. Є коли можливість. Але скоро будуть відео на YouTube каналі. Цього відео по сазану не буде, тому що він клюнув перший в 11, другий в 5. В 5 чи пів шостого. Тобто все по сірому. Звісно, камер не стояло. А вдень щось, ну, мілка риба на класику, а флети мовчать. Ну, сам факт, що я ще раз кажу, я їх зловив. Будуть відоси скоро з Десни, знову з Дніпра, ну і в межах Києва. Так що, друзі, отакий у нас був виїзд. Виїжджав я з Євгеном Буглаком. Пару слов він ще скаже. Десь бородився спінінгом, до речі, непогано він на спінінг відловився. Щучка двушка, пару невеликих щучок. Ну, я ж говорю, талантлива людина, талантлива во всьому. Так що фідерісти можуть не тільки ловити коропа і сазана, а й хижака. Так що, друзі, до зустрічі на воді.